Сьогодні мова піде про те, які речі моєму американському чоловікові були незрозумілі в Україні, а деякі і досі викликають посмішку навіть тут, в США. Відразу хочу сказати, що це відео ні в якому разі не хоче нікого образити. Це просто погляд американської людини зі сторони на нашу культуру, звичку та забобони. Плюнути через плече або постукати по дереву. Да, такий забобон є у нас в Україні. Впевнена, всі ви його знаєте, але для американців це типу, що? Як постукання може допомогти від зглазу? Не прибирати в хаті, бо сьогодні ж свято. Так, в американців чи є в них свято, чи немає, вони все одно продовжують робити свою справу. Кожна хвилина цінна. І вони не чекають до 6 вечора, бо потім вже можна прибирати, а вони роблять тоді, коли їм треба. Ну і до цього ж не мити волосся, бо сьогодні святий день. Не бритися, бо сьогодні святий день. Я знаю, для нас це нормально, так воно в нас пішло і передавалося нам з покоління в покоління, але моєму американському чоловікові це не зрозуміло. Чому чекати до 6 або до завтра, щоб він міг поголитися?
Stop.
Не вертатися додому, навіть якщо щось забули. Ну або якщо ви повертаєтесь, то треба 3 рази перехреститися. А для нього це нормальна справа. Просто повернись, візьми, що тобі треба, і йди собі у справах. В нас не можна свистіти у будинку, бо грошей не буде. А у них тут бабуся кожного дня свистить як соловій. І ніхто не думає про гроші, що вони кудись вилітять чи ще щось з ними трапиться. Сьогодні 1 грудня, і це якраз початок зими, а всі ми знаємо, що взимку ми часто хворіємо. І тут могла бути реклама, але в мене немає спонсорів. Але ми всі знаємо, що коли ми захворіваємо, у нас є дуже дієві чи недієві, перевірені роками методи. І це одне з того, що мій чоловік сміявся, коли перший раз побачив. Це дихати картоплею, накриваючись рушником. Коли він вперше мене такою побачив, він подумав, що я молюся. Хоча знає, що я православна, але подумав, ну хто знає, може є якісь мусульманські напрями. Але ж нас з дитинства вчили, що це допоможе нам пробити ніс, і ми зможемо дихати вільно. Ну і до цього ще один дієвий метод – парити ноги у тазіку. Для мене це було нормально, тому що в дитинстві так часто мені робили, і тому я перейняла ці звички у дорослому житті, хоча б для того, щоб зігріти ноги, тому що в нашій хаті завжди було холодно. Але для нього бачити той великий тазик, і я сиджу з ногами, це просто викликало якісь незрозумілі питання. Не те, щоб в них тут немає тазиків, але в нього в родині ніколи цього не робили. Замикати квартирку в хаті або вікно в автобусі, в машині, бо тебе просквозить і ти захворієш. Так, в американських машинах, коли вони їдуть, то можуть бути відкриті всі 4 вікна або 2 навпроти, Або два позаду, і це завжди для мене створює вітер. Напевно, я така чутлива, але я реально не можу в автобусі їхати з відкритим вікном. Можливо, якщо прям дуже спекотно, то так. А взагалі в Сан-Франциско завжди холодно, а ще якийсь такий дисонанс в моїй голові. Коли холодно на вулиці, вони включають кондиціонери холодні в автобусі. Коли спекотно, спекотно і в автобусі. Тобто, знаєте, не навпаки все вмикається, а з тією ж температурою, що й на вулиці. Не знаю. Але тепер, поживши вже майже 10 років разом, коли ми сідаємо в таксі, він завжди просить з моєї сторони закрити вікно, бо знає, що для мене це важливо. Дякую тобі, чоловік. Зберігати пакети з пакетами. Але давайте будемо чесними. Насправді це не така і погана в нас звичка, тому що інколи реально треба щось викинути, і опа, в тебе є пакет. Тобі треба щось зберегти, наприклад, одяг зимовий відкласти кудись там повище, ось тобі пакет. Як на мене, це непогана звичка. Знімати взуття з вулиці і вдягати капці. Так, до цього мені треба було чоловіка привчити, але ж ви знаєте, що у всіх американських фільмах нам показували, що вони ось так з вулиці і вже в хаті, і по кухні ходять, і в спальні, і ноги закидають на своє ліжко, і це для них норма. І це реально так і є в деяких родинах в Америці. Але ми українці, для мене капці – це і комфорт, і тепло, тому що наші підлоги не такі теплі. Наступне, що завжди шокувало мого чоловіка, це коли моя мама мала мільйон компотів, а ще якісь консерви, і це усю зиму ми могли пити і їсти. Хочу сказати дякую, мамо. Дійсно, в нашому дитинстві не було Кока-Кол чи ще якоїсь там фігні, але в нас завжди були круті компоти і ще по декілька видів. Но хліб у нас всьому голова, йде до всіх страв, звичайно, окрім макарон. Хоча мій тато завжди просив хліб, навіть коли їв суші. Ну, така він був людина, йому треба було наїстися ось тим хлібом. І чесно скажу, що мій чоловік почав їсти хліб тільки зі мною. До цього в нього не було такої звички. Розсипалася сіль. Тепер ми посваримося. Трясця! Так, дійсно, кожного разу, коли в нас розсипалася сіль в Україні, для мене це було щось «Oh my God, ні!» А чоловік казав, та що таке, просто прибери і все, в чому проблема? Але для мене, для людини, яку вчили, що «Oh my God, якщо розсипеться сіль, то все, чекай біди, сварка з кимось, хто ж це? І ти дивишся там на маму, на тата, на брата, на свата, на всіх. <laughs> Але це просто розсипана сіль.
Вибачайте за такі пози, але в мене не так багато місця, де я можу знімати. Наступне, що дивувало мого чоловіка, це йти в гості з подарунками або з якимись смаколиками. Ну, типу ж ти йдеш в гості, то вони повинні тебе пригощати. Така логіка. Хоча в Америці в них прийнято, якщо ти й не приносиш їжу, так як у нас там можуть і салати принести, І рибу копчену, і ще там щось, але хоча б принести якийсь алкоголь, який ти сам потім, напевно, і будеш пити. Але найулюбленіше і те, що реально дивувало мого чоловіка, це те, що тебе не тільки могли накормити в гостях, а ще й дати з собою додому якихось смаколиків, чи їжі, чи подарунків. Звичайно, це залежало від свята. І я не тільки говорю про святвечір, коли дають калачі або цукерки, але й в інші дні моя хресна, моя мама, сусідка завжди могли ще щось дати з собою. Не смійся зранку, бо ввечері будеш плакати.
Przyjął?
Ну, є в нас такий забобон, ну що поробиш, так? Але дійсно інколи в мене були такі дні, коли я могла зранку сміятися з друзями, наприклад, в універі, а потім ввечері чомусь я плакала. Не просто так, звичайно, там були якісь або проблеми, або якісь непорозуміння з батьками, або якась подружка тобі не подзвонила. Коротше, завжди були якісь причини.
А як вам наше «ну на коня»? І чоловік завжди казав: на коня?
А кінь де?
Чи сісти на коня треба, чи погледіти на коня, чи де той кінь взагалі. Аж допоки не зрозумів, що це ще один привід випити. Закривати дзеркала, коли лягаєш спати. Дійсно, був в мене такий забобон, коли ми жили в Україні, то я закривала на ніч дзеркала. Не знаю, чому я вірю, що там є якийсь потусторонній світ. Це дзеркало у нас стоїть у куті і не направлене на ліжко, тому я його і не закриваю. Але в Україні в нас було прямо напроти, тому мене це завжди бентежило. Трошки з особистого. Коли в нас народився син, то перший місяць чи півтора я закривала своєю фатою його візочок. В нас же прийнято, щоб ніхто з сусідів не заглянув, не побачив, не наврочив, не зробив нічого поганого. А чоловік не розумів, що поганого, якщо люди заглянуть. Якщо ви знаєте, в них навіть немає забобону купляти якісь речі наперед дитині, яка ще навіть не народилася. І у них є свято Baby Reveal, коли вони дізнаються, хто ж буде хлопчик чи дівчинка. В них є свято Baby Shower, коли збираються всі дівчата, подруги, мами, бабусі з жінкою, яка вагітна, і вони дарять їй подаруночки, проводять якось час і насолоджуються цим моментом, що ось вона скоро стане матір'ю. А в нас прийнято, поки не похрестиш дитину, краще, щоб її ніхто не бачив. Чомусь це стосується сусідів більше всього, навіть не родичів. Ще коли ми почали гуляти з нашим сином, то я його вдягала як капусту, особливо в холодні дні. А чоловік завжди сміявся: ти що, його в космос відправляєш? Навіщо його так кутати? А мене вчили, що якщо не закутати дитину, то вона замерзне, то вона захворіє. А ось в Америці, я вам скажу, я дуже часто бачу дітей, навіть коли холодна на вулиці погода, діти, ну не знаю, вдягнені як по-осінньому, в деяких навіть немає шкарпеток. Тобто тут вони вдягнені, там штанці, куртка, шапка може бути, а ножки можуть бути оголені. Напевно, вони їх так закаляють, я не знаю. Де там ще так роблять? В Норвегії коляску виставляють на вулицю при морозі, щоб дитина спала гарно і закалялася. Для мене це просто якийсь жах. А в деяких народів це норма.
А коли купали сина, то це прям цілий ритуал був. Я сказала мамі, ну треба ж його вже покупати. Мама сказала, це дуже важлива тема, треба нагріти водичку там до якоїсь температури, треба додати в ванночку якихось трав. Ромашка, мені здається, тоді була. Закутали ми його так в пелюшку, чоловік мій стояв на це все дивився і думав, боже, що вони роблять? Ну і поливали його теплою водичкою. Але це так, як вчили мою маму колись, а вона навчила мене. Але чесно скажу, що це було лише один той перший раз. Потім ми його купали, як купаємося самі. Ну так, звичайно, в пелюшки він був, і ми його поливали теплою водичкою, і все. Ну що там ще немовлятові треба вимивати? Він же не на шахті працює. Що кажеш, погано себе почуваєш? А шапку ти вдягнув? Так, є в нас таке теж повір'я, що якщо ти захворів, то, напевно, або шапку забув вдягти, або в ноги змерз. Тому кожного разу, коли мій чоловік йшов на роботу, я йому казала, шапку взяв. <laughs> А в Сан-Франциско, розумієте, така погода, що тут інколи шапка і не потрібна, особливо, якщо ти вже до цієї погоди звик. А в Україні, вибачте, в нас бувають і морози. Пам'ятаю, коли вперше мій чоловік почув, що хтось за вікном голосно щось кричить і повторює одну і ту же фразу. Здогадуєтесь, про що я? Я про продавців, які приїжджали до нас на район і викрикували «Молоко, творог, сметана, молоко!»
Домашнє молоко, творог, сливки.
І потім мій чоловік вже чекав кожного разу, що сьогодні не було нашої машини чути. <laughs> Розумієте, в нього просто в голові не вкладається, що хтось може до вас прийти і принести вам якісь продукти. Ну, не прямо до вас в хату, так, але до вас у двір. Коли тут в Америці ти сам ідеш у магазин, ну або користуєшся доставкою, така, яка зараз є і в нас, і в Америці, і усюди. Але почути, щоб хтось кричав на вулиці, вигукував, закликував вас прийти щось купити, то такого тут в Америці немає. Сушити речі за вікном або в кімнаті на батареї, або спеціальній такій сушилці – це для мого чоловіка взагалі нонсенс. Тому що він виріс в хаті, де була і пральна машина, і сушилка машина. Тому для нього ось цей варіант просто типу як, що, де, коли. Ну а у нас це був норм, тому що не у всіх були сушарні машинки, ну і місце, де це все можна посушити. Ну а де ще, якщо не за вікном, або на батареях, або на сушарці? Є ваші варіанти? Ставити пусту пляшку на стіл? Ти що, тю-тю, не можна? Це теж, до речі, мій чоловік довго не міг зрозуміти. Ну чому? Ну вона просто пуста, ну це просто пляшка. А для нас це знову якась невдача, якийсь там зглаз і ще щось. Тому тепер він теж допиває, якщо якусь там водичку чи ще щось, і зразу викидає у смітник. Або ставить на пол, як у нас теж прийнято. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався такий контент, і якщо ви пропустили відео, де мій чоловік говорив українською, то ось вам посилання. Дякую всім і до зустрічі. Па-па!